Доброго ранку, дітки! Вітаю вас з першим днем зими. У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – «Будиночок для язичка або де живуть звуки». Дітки, хочу вам запропонувати пограти дидактичну гру, яка називається «Впізнай по звуку». Я вам буду вмикати різні звуки середовища, а ви повинні вгадати, хто це або що це. Молодці, мої розумники, ви гарно вмієте слухати. Так, діти, дуже багато звуків оточують нас в будинку. Наприклад, гуркіт холодильника, дзвінок телефона, а на вулиці звук машини або звук дощу.
З усіх звуків ми легко відрізняємо звуки людської мови. А де ж живуть ці звуки, діти? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Так, дітки, це рот. А хто живе у роті? Вірно, язик та зуби. Отже, дітки, за допомогою рота ми можемо з вами розмовляти. От, наприклад, які предмети є у нашій групі? Правильно, іграшки, меблі. Послухайте, будь ласка, діти, римівки та скажете, який звук ви чуєте найчастіше. Мишко по лісу йшов, Мишко малину знайшов. Який звук тут чується найчастіше? Так, звук М. Спить спокійно ситий сом, дивиться спокійний сон. А тут який звук, діти, ви чуєте частіше всіх? Правильно, звук С. Тітка Тетянці торбинку дає. Тетянка торбинку бере і іде. Тут чується звук Т. Шило шубу Шурі шило, білим шовком шви обшило. А тут, діти, який звук ви чуєте більше всіх? Так, звук Ш. Що ж, дітки, ми з вами гарно працюємо та пропоную нам трішки відпочити, виконати фізкультхвилинку, яка називається «Пригадаймо, друзі». Пригадаймо, друзі, вмить, як пшениченька шумить. Ш. Ось комарик летить і так дзвінко дзищить. З. Жук із гаєм розмовляє, свою пісеньку співає. Ж. У траві змія сичить, з нами пісню свою вчить. С.
І ми з вами відпочили та всі трохи пошуміли. Дітки, пограємо з вами дидактичну гру, яка називається «Будь уважним». Є для вас у мене гра. Склад додайте, дітвора. Ви зі мною починайте, склад у риму добирайте. Дітки, я буду починати чистомовку, а ви спробуйте її промовити. Домовились? Ко-ко-ко, не ходіть далеко. Ки-ки-ки, мийте чисто руки. Жи, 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 чистомовочку кажи. Же, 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 хатинку береже. Ша, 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 смачна каша. Шу, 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 пожежу я тушу. Га, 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 широка дорога. Гу, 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 покажу дорогу. Дітки, а давайте ми з вами ще спробуємо вивчити скоромовку. Ось послухайте, будь ласка. Ворона сороці намисто купила. Сорока спасибі їй говорила. А тепер, малята, давайте спробуємо промовити швидше. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. І ще швидше. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. То що, дітки, про що цікаве ви сьогодні дізналися на занятті? Чи у всіх словах однакові звуки? То який же орган нам допомагає розмовляти? Дітки, сподіваюся, що ви легко запам'ятали скоромовку та розкажете своїм друзям або батькам. Я вам дякую. До зустрічі, мої розумники!